До вашої уваги представляємо мобільний енергетичний засіб МЕЗ триста тридцять «Автотрактор». Це спільна розробка нашого інституту та ПРАТ «АвтоКрАЗ». Його маса один цілих чотири десятих тонни, потужність двигуна двісті сорок три кіловати, колісна формула шість на шість, максимальна швидкість руху вісімдесят кілометрів за годину. Обладнаний централізованою системою контролю тиску повітря в шинах коліс, що дає можливість зменшувати тиск повітря в шинах під час виконання сільськогосподарських операцій в полі та збільшувати їх на транспортних переїздах, а також регулювати його по мірі зменшення маси технологічного матеріалу. Обладнаний заднім навісним пристроєм, який забезпечує агрегатування з начіпними та причіпними знаряддями, а вільний простір на рамі дає можливість встановлювати місткості з технологічним матеріалом, що зменшує довжину та вартість технологічної частини агрегату. Для перевірки ефективності агрегатування МЕЗ триста тридцять «Автотрактор» з існуючими сільськогосподарськими машинами та знаряддями було проведено випробування у виробничих умовах з наступними агрегатами: плугами «Hektor тисяча» та «Rabe Werk», ширина захвату три метри, глибина обробітку тридцять два сантиметри, робоча швидкість руху вісім кілометрів за годину, витрата пального двадцять п'ять літрів на гектар, продуктивність агрегату одна ціла чотири десятих гектари за годину. З дисковою бороною Б Д В П три і вісім та Б Д Т сім, глибина обробітку до чотирнадцяти сантиметрів, робоча швидкість руху до двадцяти кілометрів за годину, продуктивність агрегату основного часу сім цілих дві десятих гектари за годину, витрата пального вісім цілих чотири десятих літра за гектар. Дискова борона AMAZONE Hektor, ширина захвату шість метрів, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість руху дванадцять кілометрів за годину, продуктивність агрегату сім цілих дві десятих гектари за годину, витрата пального дев'ять цілих дві десятих літри на гектар. З машиною для внесення твердих органічних добрив типу М Т Т дев'ять. Ширина внесення шість метрів, вантажність дев'ять тонн, робоча швидкість руху сімнадцять кілометрів за годину, продуктивність агрегату сімдесят п'ять тонн за годину або дев'ять гектар за годину. Витрата пального три цілих дві десятих літра на гектар. З посівним комплексом Lemken Solitair дев'ять. Ширина захвату шість метрів, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість руху дванадцять кілометрів за годину, витрата пального за прямого посіву дев'ятнадцять цілих п'ять десятих літрів на гектар, продуктивність агрегату до шести гектар за годину. Згадані вище сільськогосподарські машини задовільно агрегатуються з МЕЗ триста тридцять «Автотрактор» та за отриманими результатами випробувань знаходяться на рівні тракторів тяго класу п'ять, а на операції з внесення добрив мають удвічі більшу продуктивність. Універсальність таких МЕЗ дає можливість отримати річне завантаження вдвічі більше, ніж трактора, такого ж тягового класу, і як наслідок зменшення собівартості продукції. Наш відділ може надати послуги з виготовлення чи переобладнання аналогічних МЕЗ та технологічних машин до них.